Я мама, я дружина, тому за своє життя поміняла дуже багато іпостасей і сподіваюся, що ще багато що буду робити. Я належу до того типу письменників, які сюжети беруть життя. Я і сьогодні плакала, коли я дивилася на ці танки, які стоять там по бокам доріг. Та біль, вона ніколи не пройде, от взагалі ніколи. Наталя Влащенко – це, зрозуміло, і драматург, і письменник, і журналіст, і блогер. І я за своє життя, я театрознавець, врешті-решт, я мама, я дружина, тому за своє життя поміняла дуже багато іпостасей. І сподіваюся, що ще багато що буду робити. І от я там мрію займатися зараз кіно, можливо, я це буду робити. Це приємно, тому що вони всі стали бестселерами, вони всі продані, розпродані, продавалися дуже гарно. І а я належу до того типу письменників, які сюжети беруть життя. Ну, ну, всі мої історії, да, вони тією чи іншою мірою, а це історії, які я просто знайшла в житті, які сталися там з моїми друзями, з моїми знайомими і таке інше. Нічого не, не було придумано з голови, я просто збираю якісь речі, знаєте, як ти збираєш там лего, да? От у тебе є деталі якісь, і ти збираєш їх в якусь історію. Отак у мене відбувається з моїми книжками точно. А коли, коли ми формуємося, завжди перед нами стає дилема. Ми хочемо бути такі, як всі, чи ми хочемо бути собою. Да? Ми хочемо, що для нас важливіше, щоб там суспільство нас приймало, нас хвалило, чи нам важливо жити в мирі з собою. Каже, кожен з нас цю дилему для себе вирішує індивідуально. Я та людина, яка абсолютно спокійно знаходжуся, скажімо, не в групах, не там в праймах, не в мейнстрімі. Для мене дуже важливо мати лад із собою, да, і відчувати. Я вважаю, що свобода – це вища ступінь самореалізації. Якщо ти можеш дозволити собі бути, бути собою, то ти просто щаслива людина. Якщо ти не можеш цього, якщо тобі потрібно всім подобатися, сусідам, колегам, там, друзям по Фейсбуку, да, то ти просто живеш для них, а не для себе. А це, ну, можливо, це теж нормальне життя, я не знаю, але воно не для мене.
Ви знаєте, це непереборне бажання, воно виникає, а, ти завжди, от, а, я, я кажу, є в житті речі, які а, тобі не потрібно навіть думати, це тобі потрібно чи ні, є хімія. От ти заходить людина в кімнату, і ти розумієш, що ти з цією людиною хочеш поговорити, хочеш бути поряд і так далі. Те ж саме з книжками. Ти відкриваєш книжку на будь-якій якій сторінці, починаєш читати, і ти відразу розумієш, це твоя книга чи ні. Довго не потрібно. Тому просто потрібно відкрити, і ви відразу зрозумієте, це те чи ні. Ви знаєте, я і сьогодні, от коли до вас їхала, вже пройшло півтора року, да, я і сьогодні плакала, коли я дивилася на ці танки, які стоять там по бокам доріг і так далі. І коли там ми розмовляли з моїм водієм про те, що тут відбувалося, він казав мені, що його колеги, він колись працював в поліції, вони їм розказували, як вони знаходили людей, що відбувалося. І а, мені здається, що а, оця біль, вона ніколи не пройде, от взагалі ніколи. Неважливо, півтора року пройшло, чи пройде десять років, забути це буде неможливо. А ну це мій регіон, що, от, я не знаю, Київська область, Київ, Україна. Це все, да, наша батьківщина. Я, я вважаю, що якщо ми захочемо, ми тут будемо щасливими. От і все.